Христос воскрес, односельчани, жителі села Драгово. Записую додаткове відео, відео з роз'ясненнями на рахунок перейменування вулиць в нашому селі Драгово. Вчора я оприлюднив у Фейсбук і на Viber, ну, на своїх каналах комунікацій повідомлення про те, що буде проходити перейменування вулиць у селі Драгово. А із вашої сторони, чесно кажучи, я не дивився, чи ще хтось подавав якісь пропозиції через Google форму онлайн, де, до речі, можуть подати пропозиції і жителі Драгова, які зараз знаходяться за кордоном. Але ви зато подали дуже багато своїх коментарів стосовно перейменування вулиць, стосовно того, що не потрібно це робити, потрібно навести порядок. Я кожному з вас не маю час писати, відповідати, но аби ваш коментар і ваше питання не залишилося без відповіді, я запишу для кожного з вас це відео роз'яснення, у якому відповім на ваш коментар і детально вам розкажу, що, за що, коли, як, на що і що від цього має бути, який результат. А як будеме робити? Маю ще один телефон із публікацією. Заходжу у ваші коментарі, читаю коментарі, відповідаю на ваш коментар. І так само просто проходимо всі коментарі, даю відповіді, опубліковую Viber, Facebook. І я думаю, всьо стане на свої місця. І починаєме <coughs> із першого коментаря. Телефон, ну, телефон не дорогий, телефон 2000 гривень ціна. Коментарі в мене чогось вискакують хаотично, не по порядку. Буду читати не по порядку, но прочитаю усі. Так, починаєме. Коментар від Єлизавета Неймет. Пише: «Зрозуміло, коли треба російських змінити на українських, але чим вулиця Правди не догодила? Чи вона теж має національний окрас, чи правди не треба?» На рахунок вулиці Правди я записав окреме відео, тому що коментарі стосовно вулиці Правди мене найбільше вразили. Не буду їх тут про вулицю Правди розповідати. Перегляньте наступне відео. В наступному відео буде більш детально про вулицю Правди, яка в нас правда, чи є в нас правда, чи потрібна нам така правда, чи нам потрібна зовсім інша правда. А більш детально про цю правду дивіться в наступному відео. Ідеме дальше.
До коментаря Єлизавети Неймет пише Ярослава Демірева. Правильно, неправильно назвав, вибачайте. Пише: «Пробачте, але вже, навірно, наші урядники, в них правди нема, і зато їм правда очі коле». Ну, не знаю, що там коментувати. Коментар не стосовно вулиці. Чи правда є, чи правда нема у урядників, знають урядники. А у кого є докази, що правди немає, показуйте докази. Так само Ярослава Демірева пише: «Але не розумію, тож що їм вулиця не так?» Вулиця Правди, Ярослава Демірева, дивіться наступне відео, і я вам розкажу, що таке, що з вулицею Правди у Драгові не так. І Єлизавета Неймет підтримує Ярославу і пише: «І я не розумію». Вибачте, якщо не розумієте, так само посилаю вас на наступне відео, де все вам більш детально розкажу. Тетяна Роман пише: «Ріжко, вулицю яким падом ставити? Попи тоже люди в селі, не хуже Ріжку». І починаємо більш цікаво і детально. Все почалося з того, що у нас було у 2015 році Революція Гідності і був прийнятий закон про декомунізацію. Він називається не про декомунізацію, але таку йому дали вже назву у народі. Закон передбачав заміну всіх назв вулиці, парки, проспекти, різні назви, які були названі в честь комуністичних діячів, які підтримували комуністичний, тоталітарний, нацистський і інші загарбницькі режими та режими, які проводили геноцид українського народу або намагалися знищити все українське у нас у нашій державі. І тому було прийнято закон, згідно якого було у 2015 році у нас перейменовано вулиці. Усі ви пам'ятаєте, що у нас була вулиця, головна вулиця Драгова Леніна, зараз вона Центральна. І кроме Центральної було так само перейменовано інші вулиці. Но коли їх перейменовували, це було під керівництвом обласна адміністрація, головою обласної адміністрації Закарпатської був Геннадій Москаль. Було розпорядження стосовно цього наказу, розіслано кожним сільським радам, що проведіть громадські обговорення з заміною таких і таких вулиць. І було надано список вулиць, які підлягають заміні назв. Так само у нас у Драговській сільській раді були вулиці, треба було організувати проведення громадських слухань щодо заміни назви на інші.
Надавалася перевага, щоб замінити їх на назви видатних українців, видатних місцевих жителів нашого краю або нашого села. Так як тодішній сільський голова Керита чи не знав, чи не мав час, чи не розумів серйозність тої ситуації, ніякі громадські обговорення не проводилися, а відповідно до закону, якщо на протязі певного періоду не провелися громадські обговорення у населеному пункті, то голова обласної адміністрації своїм розпорядженням має право сам одноособово змінити назву всіх вулиць. Після чого видає розпорядження, надсилає в сільську раду, і сільська рада зобов'язана виконати розпорядження по заміні вулиць. Так само у нас було і проведено. Тому перша черга заміни назв вулиць, яка була у 2015 році, пройшла без вашого і мого з вами, драгівчан, обговорення і висловлення наших думок, тому що сільська рада на той момент не могла чи не знала організувати громадські слухання, щоб замінити назву вулиць. Зараз маємо повномасштабне вторгнення до нас у нашу країну, і так само постало питання вже більш жорстко стосовно декомунізації. У нас є і список на даний момент, оновлений список вулиць, які ми маємо замінити назву у нас у Драгові. І так само у нас є вимога всі пам'ятники в честь комуністичних режимів тоталітарних знести, замінити або щось з ними зробити. Тобто всю пропаганду комуністичного, тоталітарного, соціалістичного чи нацистського режиму <clears throat> ми маємо її позбутися. І зараз у нас є шанс провести громадське обговорення з вами і поставити такі назви, які хочемо ми, драгівчани, і особливо ті жителі тих вулиць, які перейменовуються, щоб вони самі собі могли обрати назву. Якщо ви кажете, що вам не треба перейменування, ми можемо поступити так, як у 2015 році поступив голова Керита. Можемо нічого не робити, сидіти, чекати, поки нам голова обласної адміністрації візьме якогось свого працівника і скаже: у Драгові в срок не провели заміну вулиць, не провели громадські слухання, і, значить, напиши їм замість тих 11-12 вулиць, які у нас там є, вулиці, які ти хочеш. Приходить працівник, пише: вулицю Кутузова замінити на таку, замінити на таку. І тоді вулицю вам поставите не ви, Виберете собі назву, а вибере вам працівник із обласної адміністрації, який ніколи в Драгові не быв, може, і не знає, де таке Драгово. Но вулиці нам замінять назву 100-відсотково. Хочете вы того, не хочете, а вы маєте два варіанты. Або пропонуєте свою назву, або чекаєте, яку вам дасть голова обласної адміністрації. Я думаю, з цим ясно, ідеме далі. А вы собі вибирайте, не хочете нич міняти, пишете, што не хочете міняти назву, або просто нічого не пишете і всьо. Назву вам поміняють. Назва буде по-любому. Або така, яку мы визначиме із вами разом, або така, яку голова адміністрації дасть завдання своєму працівникові, бо голова не буде адміністрації сидіти і видумовувати заміни назв у Драгові. Воно йому, ну, не нужно. А працівник якыйсь за нього то зробить. І за нього, і за нас із вами. Хочете так, може быти так. Це стосовно нащо перейменовувати. Тепер ідеме, повертаюся до коментаря Тетяни Роман. Ріжко, якым падом вулицю Ріжко? У нас была створена комісія по розробці пропозицій щодо перейменування. Вулицю Ріжко было подано мною, тому што я є прихильником того, што якщо мы перейменовуєме вулиці, які названі в честь комуністичных діячів, які были при керівных посадах у комуністичній партії або соціалістичній партії, або в якыхось іншых нацистськых чи ще якыхось партіях, які намагалися провести геноцид українського народу або намагалися знищити <clears throat> Україну як таку, завжди посягали на її незалежність, то мы маєме ці назвы замінити, а замінити їх маєме в першу чергу на назву в честь видатных діячів нашої із вами, нашого з вами Драгова. Якщо у нас такых немає, то на честь видатных діячів Хустського района, тому што мы в ньому проживаєме, потім області і потім на видатных діячів нашої державы України. І я не думаю, буде неправильно, якщо у нас будуть у Драгові вулиці в честь генералів комуністичных, які боролися з українською повстанською армією, яка боролася за нашу незалежність. Вы хочете такого? Я такого не хочу. Стосовно вулиці Ріжко, пропозиція была моя. Я не скрываю, я які пропозиції даю, я їх озвучую. Подобаються вони комусь чи не подобаються, я її запропонував для обговорення. Комісія її взяла до уваги і пропонує для обговорення жителів села Драгово.
Было запропоновано мною перейменувати вулицю Ріжко у зв'язку з тим, що є Микола Ріжко, який, я вважаю, зробив видатний вклад у розвиток нашого Драгова. А видатний вклад у розвиток Драгова його був такий, що він не полінувався, доклав своїх зусиль, свого часу і написав для нас із вами невелику, я би так сказав, неповну, но книгу про історію нашого з вами Драгова. Я думаю, що людина, яка це зробила, заслуговує на повагу нашу з вами, як жителів Драгова, за такий вклад у розвиток нашого Драгова. <clears throat> Книга не повна, но книга є. Вже є з чого почерпати історію нашого Драгова недавню. <clears throat> І щоб мотивувати наше теперішнє покоління, нас теперішніх, робити корисні і хороші речі для нашого села, я є прихильником того, що людина, яка щось корисного і вагомого зробила для нас у селі Драгово в цілому, має заслуговувати на таку честь для себе, яка на даний момент може проявитися у назві вулиць, присвоєнні вулиці назви в честь цієї людини. Тому я запропонував вулицю Кутузова, яка зараз там, ну, не Кутузова, а зараз подивлюся, вулицю Ріжко в честь цієї людини. Якщо, як пише Тетяна Роман, є у нас і попи, і Рожкы, і Красілинці, і всі, давайте пропозицію попа Ріжка Красілинця, який зробив вагомий внесок у розвиток нашого Драгова. Пропозиція буде прийнята, обговорена, взята до уваги. І якщо жителі Драгова, мешканці Драгова з нею погодяться, вона буде прийнята, і вулиця, яка запропонуєте, буде перейменована в честь поп Михайла чи Василя, чи про якого там попа ви кажете, я не знаю. От така історія у нас із пропозицією щодо перейменування вулиці в честь Миколи Ріжка. Ідеме далі. Так само Тетяна Роман пише, що я в шоці, таку вулицю, як Чорновола, не хочу. Бурш не маєте чим зайнятися, вулиці вам тепер хабляють. У нас є чим займатися, і тілько у нас є чим займатися, що і не встигаєме тото всьо робити. І вулиці нам тепер не на часі, а в зв'язку з військовою агресією, відповідаю на коментар Тетяни Роман, мы мусиме се робити, того що російська орда прийшла до нас під пропозицію денацифікації, а нацифікувати буде кожного українця, який розмовляє українською мовою, який хоче, щоб Україна була незалежна, і для Росії кожен такий громадянин нацист.
А чого у нас такых нацистів мають быти вулиці їхніх діячів, які нас колись у недалекому минулому хотіли знищити? Вулиця Чорновола пропонує ся замінити, діюча назва вулиця Кутузова. Ну, Кутузов, ну, генерал. Генерал царської там, чи не пам'ятаю вже які роки. Генерал, який захищав Москву від французів. Ну от, питання спірне, не комуніст, не соціаліст, не нацист. Ну, а чекайте, а чого ми не можемо, чого у нас повинна бути назва вулиці в честь генерала, який захищав Москву, а ми не можемо її перейменувати в честь Чорновола В'ячеслава Максимовича, українського політика і громадського діяча, який брав участь у руху опори, в русі опору проти зросійщення та національної дискримінації українського народу, і який був в'язнем у СРСР, який боровся за нашу з вами незалежність. Ну, якщо ви вважаєте, Тетяна Роман, що для вас краще вулиця Кутузова в честь генерала, який захищав Москву від французів, а не хочете, щоб вона у вас була перейменована в честь активного українського політика та громадського діяча, який боровся за нашу з вами незалежність, якого було вбито невідомо ким за його дії, такі, які він проводив, то це ваше право. Так само пишіть в онлайн Google формі або на електронну адресу, або приходьте до секретаря, що ви проти заміни вулиці Кутузова на вулицю Чорновола. Або якщо вам не подобається Чорновол, пропонуйте свою вулицю, і будемо вашу пропозицію розглядати і приймати рішення стосовно заміни назви по вулиці Кутузова. Йдемо далі. Юлія Йовжій пише: «Може би пора привести вулиці в порядок, а тоді перейменовувати». Відповідаю, вулиці пора привести в порядок. І я вам кажу, як кожен із вас думає, що таке вулиця в порядку. Вулиця в порядку — це коли вулиця заасфальтована і по вулиці йде освітлення, стовпи там освітлені, фонарі, фонарь висить на кожному стовпі, і всі, як кажуть, щасливі і довольні. Но починаємо з того, що у нас по документах всі вулиці в Драгові шириною 6 метрів. А ви тепер кожен, ко дивиться відео, ко живе на вулиці не центральній, вийдіть на свою вулицю і поміряйте ширину вашої вулиці.
І коли вулиці приводите в порядок, то ці 6 метрів у нас по документах на даний момент становлять по факту у вас під будинком 3-4 метри. А в деяких місцях і менше 3 метрів. І тоді, коли проходить очистка снігу взимку, <clears throat> трактор йде, а всі починають кричати, що «А чого туди тручаєш, а чого ти мені забор баляєш?» Так як вам трактор не вбалить, і який може бути порядок на вулиці, якщо ви вже почти половину вулиці загородили і до себе в огород поклали? Який може бути порядок? Якщо у нас вже 6 метрів, вулиця по проекту має бути двохстороння, а там зараз одностороння вулиця з 6 метрів, з 6 метрів залишилося 3-4 метри. По-перше. По-друге, вулиці асфальтувати. Нам, щоб поасфальтувати вулиці у Драгові, які на даний момент складають протяжність 35 або 40, не пам'ятаю точно, кілометрів, хоча б зараз, так як є по односторонньому рухові шириною 2,5 метри, може, я неправильно подрахую, я не подраховував, но я вам кажу, нам треба <laughs> на 35 кілометрів доріг, я думаю, 100 мільйонів гривень ми не вкладемося. Я не знаю, яка ціна кілометра дороги. Я думаю, що кілометр дороги буде 5 гривень, а нам треба 35, ну, подрахуйте собі, кілько нам треба мільйону гривень, щоб їх усіх привести в порядок. А пропозиції, як їх привести, є, і вони у найближчому майбутньому будуть озвучені. Ідеме далі. Вулиці в порядкові будуть. По-перше, вони вже не в порядкові того, що ви їх, жителі громади, звузили. По-друге, вони не в порядкові того, що кожен із вас старається на вулицю зі свого дворогосподарства вивести воду із криші, із стріхи. По-третє, вулиці не в порядку того, що деякі із вас насадили дерева по межі вашої огорожі, і горіхи, сливи, яблуні ростуть, гілками досягають до середини вулиці. І от який може бути порядок? Давайте ставимо вулицю шириною 6 метрів, так як було, кожен забор відтягає на своє місце, дерева всі, які знаходяться 2 метри, ближче 2 метрів від вашої огорожі до вулиці, зрізаємо, щоб не заважало проїзду ані легковим автомобілям, ані тим паче пожежному автомобілю та різним транспортним засобам. І будемо проводити порядок вулиці. Я думаю, на питання щодо провести порядок вулиці я відповів, а перейменовувати я вже озвучив перед цим, яка необхідність. Можемо перейменовувати, а можемо чекати, коли замість нас перейменовують.
До коментаря Юлії Йовжій так само та Ярослава Демирава пише: «Так точно, то є перше привести в порядок». Ну давайте, починаєме приводити в порядок. Починаєме зрізати дерева, які там ростуть. Якщо вы хочете, ну як можна вулицю заасфальтувати, на яку треба мільйони, сотні мільйонів гривень, і як туди заїде техніка, коли в заїзду техніки мішають ваші дерева? Я думаю, питання ми відповіли, йдеме далі. Марія Роман пише: <clears throat> «Спершу треба вулиці довести до ума, а далі перейменувати». Ну, аналогічний коментар, як Юлія Йовжій. Відповідь аналогічна, повторювати не буду. І пише Вася Курбела. Вася Курбела пише, што клоуна. Клоуна, клоуна ко? Не розумію, ко клоуна. Клоуна ті, хто писав коментарі, чи клоуна ті, хто придумав закон про декомунізацію, чи клоуна ті, хто цей закон реалізовує, тобто сільська рада. Чи клоун я, який даю вам можливість узяти участь і долучитися до зміни назви вулиць. Не знаю, ко клоун, Вася. <laughs> Но клоуна між нами є по-любому. А із своєї сторони я кажу, я можу промовчати і вам зовсім такі пропозиції не давати. А дальше вы просто до мені задасте питання, ко таку вулицю придумав. І всі вулиці, які є, переходите на сайт, ознайомлюєтеся, є список вулиць, які треба перейменувати, і є список. Ой, бляха-муха. Як виглядає? Показую вам. Заходите на сайт. Є оголошення, листаєте вниз, і є список вулиць. Вулиця, яка діюча, і вулиця, яка пропонується, Сагайдачного. І коротка біографічна довідка, хто такий Сагайдачний, абы вы не думали, што мы узяли з потолка. От і се всьо підготовити у мене зайняло час для того, щоб вы были в курсі. А якщо вы лінуєтеся перейти на сторінку сільської рады, ознайомитися з оголошенням, де є можливість перейти за посиланням, і де розміщені вулиці, які мы пропонуєме назвы, і в честь кого, то як я вам поможу? Я вам не поможу, вам ніхто не поможе. Переходите і ознайомлюєтеся. Вулиця Глінки пропонується перейменувати на вулицю Лисенка. Лисенко хто такий? Написано. Лисенко Микола Віталійович, український композитор, піаніст, диригент, педагог, збирач пісенного фольклору, громадський діяч. Миколу Лисенка вважають засновником української національної музики.
Вулиця Глінкы пропонує ся перейменувати на Миколу Лисенка. Но хто такый Глінка чи Глін, ну, хто там, я не знаю, він є у поданому нам спискові про заміну назви вулиці в честь його, Глінкы. Коментарі я всі переглянув. Чесно кажучи, дивлячися на такі коментарі, не хочу вас образити, но пишіть коментарі, коли їх пишете, спочатку ознайомтеся, про що йде мова, а вивчіть питання, а потім пишіть коментарі. А то, получається, вы заголовок прочитали, перейменовуєме вулицю, стукнула мисля в голову, і вы туту мислю нараз у інтернет, у фейсбук, у коментарі. Ну і што? І в мене не буде тілько часу вам усім роз'яснювати. От питання стосовно перейменування вулиць я вам зараз роз'яснив. Я думаю, всі розумні люди вивчили оголошення, подивилися пропозиції і зробили свої висновки. І так рекомендую робити всім. Ну, а то, що прийшло перше в голову, не означає, що воно саме розумне. Дякую вам за увагу. Питання, які я вам озвучую, старайтеся спочатку уважно прочитати, вивчити, а потім задавати питання. Бо відповідати маю вам не на дуже, вибачте, розумні коментарі, які, ну, так, із фонаря написані, а я на них хочу прокоментувати їх, того що то, що ви написали з фонаря, хтось бере всерйоз. І получається, вибачте, у нас дальше говно. А я не хочу у нас говна. Я хочу, щоб у нас быв порядок. А про вулицю Правды читайте, дивіться у наступному відео. Щастя, здоров'я, всіх благ, на все добре. До зустрічі!